Прикметники в загадках. Прочитай загадки, назви прикметники, які допомогли тобі їх відгадати, запиши прикметники, постав до них запитання та визнач рід. Червона, солодка, пахуча, росте низько, до землі близько. Виросли у лузі сестрички маленькі, очки золоті, а вії біленькі. Спинка в нього, як броня, кругленькі очі, маленький і колючий. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував, довгі ноги, скок та скік, ми погнались, він утік. Помаранчевий, кругленький, солоденький і смачненький. Не тутешній він, а гість, з Африки привіт привіз.